Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний заливний пиріг зі шпинатом та яйцем. Дуже багато шпинату, тому хто полюбляє шпинатом, все із шпинатом, неодмінно приготуйте і посмакуйте. Шпинату я вже нарвала, помила і трішки треба просушити, щоб не був водяний. На сковорідку викладаю шматочок вершкового масла, нарізаю шпинат і буду трішки протушковувати. Бо так, якщо його нарізати, він дуже буде об'ємний, багато велике займати місце. А так, як трішки протушкувати, він виходить трішки смачніше і зменшиться в об'ємі. І викладаємо його на сковорідку. Також нарізаю пучечок зеленої цибульки. І теж його додам до шпинату, щоб трішки протушкувалося. Довго тушкувати не потрібно, перемішуємо, ось все можна виключати, вже готове. Викладаємо в тарілку, щоб трішки прохолонув. І буду нарізати також відварене яйця і кидати до шпинату. Це ось така буде начинка. Трішки ще присолю, приперчу і ось все буде. Яйця нарізаю кубичком невеликим. Періодично помішую шпинат, щоб він скоріше вихолоджувався, охолоджувався. Скидаю яйця до шпинату і ось я вже казала, присолюю трішки і трішки приперчую. І займуся тістом. У миску кидаю таку неповну чайну ложку солі, пів чайної ложечки розпушувача і пів чайної ложечки соди. Вливаю чотириста грам кислого молока і все перемішую, щоб сода погасилася. Додаю сімдесят або сто мілілітрів, від сімдесяти до ста мілілітрів олії рослинної і вбиваю два яйця. Все знову перемішую і буду сипати борошно і замішувати ось таке рідкувате лите тісто.
Борошна йде на пиріг десь від двохсот вісімдесяти до трьохсот грам борошна. Ну, це треба дивитися в залежності від консистенції тіста. Розмішуємо, щоб не було грудочок. Дивимось, може потрібно ще додати борошна. Якщо ні, лишаємо. Форму застеляю пергаментним папером, боки змащую смальцем. Виливаю половину тіста у форму, розрівнюю і буду викладати шпинатну начинку. Начинки багато не буває, тому чим більше начинки, тим смачніше. І зверху заливаю тістом, яке лишилося. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів. Тісто розрівнюю, щоб скрізь покрило шпинат. І зверху посиплю кунжутом і льоном, насіння льону та кунжуту. Ну ось і все. Відправляємо в духовку, пектися він буде тридцять-сорок хвилин. Дістаємо, охолоджуємо. У мене ще такі тепленькі, але вже будемо смакувати, тому що в мене сьогодні червоний борщик і дуже нам смакує ось червоненьким борщиком. Ну і ось зараз подивимось, який він у нас вийшов на розрізі в серединці. Дуже багато шпинату, тісто також дуже смачненьке, тому неодмінно готуйте і хай вам смакує. Вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову.